У закладах загальної середньої освіти Лозівської територіальної громади з п'ятнадцятого березня відновили навчання. Діти навчаються дистанційно.
До навчання на вчорашній день приступило понад вісімдесят чотири відсотки дітей. По нашим даним, десь тисяча двісті дітей знаходяться за межами області та держави. Є, звісно, невелика кількість вчителів, які знаходяться за межами держави, але це не дає нам ніяких перепон для того, щоб проводити якісний дистанційний навчальний процес.
Міністерство освіти України створило єдиний всеукраїнський онлайн-розклад для організації дистанційного навчання школярів в умовах війни, повідомляють на сайті Управління освіти, молоді та спорту. Розклад розроблено для учнів перших одинадцятих класів. Для опрацювання кожної навчальної теми запропоновано відповідні матеріали Всеукраїнської школи онлайн, відеоуроки, конспекти, тестові завдання. Окрім того, школярі зможуть переглядати трансляції телеуроків на телеканалах «Суспільне», «Піксель» та «Плюс Плюс».
Всім роздана ссылка, цією ссылкою користуються як діти, так і вчителі. Тобто ми використовуємо ці онлайн-уроки.
До онлайн-занять можуть долучитися учні з числа тимчасово внутрішньо переміщених осіб. Для цього одному із батьків дітей необхідно звернутися із заявою до найближчого закладу загальної середньої освіти, в залежності від їхнього місця перебування.
З'являються переселенці вже в школу, ми їх зараховуємо тимчасово і долучаємо до дистанційного навчання. Сподіваємося, що будемо навчатися.